Привет, коллеги! В ефірі опять майстерня широкого профіля. Сьогодні ми будемо займатися дуже інтересним ділом. Ми будемо вживляти сальники в кришки для коробки передач нгф-110ш3. Коробка потроху собирається, тепер я дійшов до цього моменту, коли нужно туди сальники повставляти. Закріпити шпиндель треба. Ну, без цього ніяк. Діло тут навіть не в тому, що я довго це роблю, а в тому, що хочу робити це основательно. І шпіндель той перетачується, і сальники, і досальники. В общем, дело идет. На місці я не стою. Кстати, я взяв отпуск. Пару неділь я хочу провести довольно плодотворно. Так що можете ожидати невеличкої Санта-Барбари. А річ сьогодні буде йти про такі от кришки. На примірі верхньої кришки, там, де виходить шпіндель, я зараз розкажу, що я буду делать. Мені нужно вживити сюди сальник. Сальник отакий от, не знаю, видно, не видно. Сальник вала первично КПП «Газель Волга» 35 на 48 на 7. Производство Кременчук. Стоїть він 50 гривень, но взагалі він стоїть дешевше, але в нас такий магазин. Короче говоря, оце от треба подружити із оцим. Є два варіанти. Можна його зсередини отак от поставити, ну, либо отак, в зависимости від того, тут ось є маслогонна канавка, щоб масло не виганяло. Може бути, його ще прийдеться переворачувати, ну не столь важно. Либо снаружи його отак от зробити, либо знутрі. Я думаю зробити його снаружи. От якось мені хочеться, щоб воно було так. Щоб бачити, що там, як воно, чи потік він, чи не потік. Оцю от набивку я буду витягувати. Отут розтачуватиму максимально, щоб отримати цельно є. Ну, нема смисла мені оставляти отут ось, щоб канавка, що там масло собиралося. Ну, то дурне все, нема смисла. В общем, оставлю так, щоб вперся цей сальник отут. Максимально. І зроблю розточку під нього. Під якусь плотну посадку. Ну, таку не зовсім дурну, бо це ж пластик все-таки, щоб він не репнув. Потім можна буде намазати якимсь герметиком це діло. І в бой. Так, витягуємо оцю от набивку, щоб розуміти, наскільки глибоко вона там є. О, ага. Ну да, десь воно так і буде, як мені й треба. Набивка нам уже не пригодиться. Кстати, що я хотів ще розказати? Що я хотів ще розказати? По поводу базирования. Базироватися за наружу несколько неправильно. Через що? Не факт, що наружна база, вона як то перпендикулярно іде симетрично із осью. Симетрично з осью йде ось оця от окружність, яка вставляється в росточку в корпусі під подшипник. Поэтому нужно отак от схватитись. А, ще цю штуку, наверное, почистити, помити, а то вона якась грязна, м'яко говоря. Обкататися по наружі і зробити Росточку. Для начала базируюсь по наружному пояскові, який буде вставлятися в подшипник туди, в проточку. Бієння 5 соток, менше я не можу вивести. Ось підмастив тут бумажку. Не факт, що воно рівнем одлито, так що це й неплохо. Бієння внутрянки та той же самий, ті ж самі 5 соток. Ну що інтересно, отут по внутрішнім росточки, там проточка є, внутрі биение менше, а з цієї сторони більше. В общем, розтачуємо, і то вже буде база, коли ми перевернемо з обратної сторони під сальник точить. Обращаємо внимание, що ота росточка під войлок, вона так як змія гуляє. Розточив отут 40-й діаметр, він абсолютно не принципіален. Ще раз зацінюємо, як б'є ота канавка. Оце отак от воно зроблено изначально. Чудеса, правда. Ладно, переворачуємо тепер і розтачуємо з тієї сторони під запресовку сальника. Тепер ця штука перевернута, бумажка в тому же самому місці, просто так от круть. Часиками туди долізти не можу, но по касанню різця получаю биение в 2 сотки. Та, ну, в принципі, для такого узла сойдет. На діаметрі 44,5 я дійшов до лунки. То есть лунку мы сейчас уберем. Резец нужно тоже поменять другий. Вот так вот. Берет практически равномерно, значит, протачивалась вона примерно с теми базами, что и сейчас. Значит, идем мы правильным путем. Це вже росточка під сам сальник. Так, що обнаружено? Обнаружено, що діаметр сальника десь 48,2 на самом-то деле. Да. Десь туди.
Короче говоря, треба розточити десь 48,1 десятка, щоб було. Бо може репнути та кришка, буде дуже обидно. Зараз ми цю штуку знімаємо і повторюємо подвиг для нижнього сальника, для сальника, який буде під відомим шківом знаходитися. Там є теж нюансик, зараз ми про нього побесідуємо. Тепер побалакаємо про цю штуку, про цю от кришку, яка закриває подшипник. А тут, значить, вал виходить і шків вращається. Той, що ремень вращає двигатель, в общем. Які тут є варіанти? А варіантів тут ровно два. Можна примінити сальник отакий. Це сальник 2110-17-01043. У нього названня це з десятки. Сальник первичного вала коробки передач. По иронии судьбы на великому газелівський, волговський з п'ятиступки сальник. А сюди підходить 25-45 на 9 сальник від десятки від Жигуля. Можна сюди приліпити отакий от сальник. Це сальник полуосі із Жигуля, з класики, з любої там копейки, шестерки, тройки, не столь важно. Разниця в них трошки в ширині є разниця. І внутрянка. А ця внутрянка на 30, я изначально думав його поставити вверху. А ця внутрянка 25. Якраз вона по цій втулці буде крутитися. Но тут вже жизнью погризана, я попробую заполірувати. Якщо воно не буде бігти, масло, не буде масло виганяти, то хай ходить. А якщо буде виганяти, зроблю тоді виточу увеличену втулку в діаметрі, щоб вона терлась по цьому сальнику. Короче говоря, є варіанти. Так, що треба сказати? Оця штука тонша, ніж верхня, поэтому протачивать надо с не меньшей осторожностью. Войлок опять витягуємо, миємо це все дело і розтачуємо снаружи. Обкатуємося по внутрянки. Ну, це я вам тільки що показував. Обнаружен нюанс. Тут железный ободок есть. Бачите? 45,1 десятка. То есть про ніякі 45 в нулі розговора даже не йде. Надо делать 45,1 десятку. А ну по резині. По резині 45,2 десятки. Подозрительно сходиться з тими цифрами, які ми бачили по великій кришці. А ну тут 45,12. Ну да. 45,12. Ідея така, що треба робити 45,1 десятку, і тоді оця штука должна вставитися. Кстати, цей желізний поясок при великому горі можна буде зрізати, і воно сидітиме тільки на резинки. Тоже непогана ідея, кстати. Да, часиками я туди не доліз, прийшлося на касання, щоб було один чирк, другий чирк. Трошки заовалено, ну нічого. Зараз я буду розтачувати, тут ось отверстие під 35 мм, согласно цій шайбі, щоб масло стікало. Ну а з другої сторони тоді розвернемо і будемо розтачувати.
Перевернув, черкнув, безрез зразу везде. Для нашого діла точності хватить. Тепер розтачую під сальник. Сімон, сальник протачувати чи ні? Що робить? Протачувати? Чув? Не знаю. Ну, той проточено, тільки тут глибини, що 5 мм осталося. І сальник туди лізе, все чітко. Делаем так вот невелику проверку. Ставим подшипник, тут колечко обязательно. Ставим втулочку. І дивимося сальник, як буде сидіти. Ну, у мене виходить, що сальник там практично заподлицо з втулкою. Він торчатиме. Это не есть хорошо. Як говорили у нас в институте, в политехе, ничто в технике не делается на грани фола. Поэтому нужно буде сальник підточити на пару міліметрів для того, щоб він сів глибше. Тоді робоча кромка буде десь отут, на границі з цим виступом. Ну, поскольку тут ще є колечко, то тертися по подшипнику воно ще не буде. Погнали! В общем, отак от укорочений сальник получився. Ось у нього виступає трошки внутрянка. Ну, то не страшно, бо воно за счет виступа в кришки буде там сховано заподлицо, плюс ще шайбочка, то нормально буде. Получилися такі от кришки. Ось верхня із сальником волговським. А це от нижня із сальником з Жигуля десятки. Сальники приміняються на коробки передач на первічному валу. Це ще вони тільки так от до половини вставлені. Отак от воно получилося. Получилось весьма недурно, так як я й хотів. Ну, чого, собственно, і вам желаю, щоб у вас все получалось. З вами я, дядя Коля Суб 2101, майстерня широкого профілю. Всього самого найкращого.